Усім привіт! Сьогодні готуємо дуже гарний десерт тарт чізкейк з літніми ягодами. Спочатку будемо готувати пісочну основу для нашого тарту. Для цього беремо борошно, до нього додаємо холодне вершкове масло і руками розминаємо усе у мілку крихту. Тепер до цієї маси додаємо цукор, одне яйце та 2 столові ложки води. Тепер будемо усе руками перемішувати в єдину масу. І тепер треба зробити такий колобочок з тіста, накрити його харчовою плівкою, відправити в холодильник на 2 години. Коли тісто охолонуло, викладаємо його на пергамент, накриваємо зверху також пергаментом і будемо розкатувати у єдиний тонесенький пласт. Тепер нам необхідно намазати вершковим маслом форму для випічки. До речі, я вам дуже рекомендую ось таку форму з роз'ємним дном. Вона супер класна і я дуже задоволена тим, що її купила. Зверху викладаємо тісто і будемо формувати бортики, відрізати лишні шматочки тіста, і там, де у нас пусті частинки, треба їх заповнити. Проколюємо тісто вилочкою та відправляємо випікатися 35 хвилиночок. Тим часом робимо заготовку із желатину. Нам треба його замочити холодною водою і поставити, щоб він набухав. Тим часом робимо сирну основу. Беремо 350 грамів сиру кисломолочного, я брала 5%, додаємо холодні вершки жирні 33% та додаємо цукрову пудру за вашим смаком та бажанням. Також можна додати ванілін або рідку ваніль. Тепер усе ретельно перебиваємо погружним блендером. Маса має бути однорідна, як крем.
Тепер до цієї маси поступово додаємо желатин. Я його ще попередньо розтопила на водяній бані і повністю весь додаємо до сирної основи. Тепер викладаємо сирну основу на тарт, який в нас випікся, цей коржик, і розрівнюємо лопаткою. Потім будемо відправляти в холодильник, щоб ця маса застигла. Зверху викладаємо ягоди, дуже ефектно виглядає полуниця, і разом, якщо поєднувати з якимось темними ягодами, тому я сьогодні обрала до неї лохину. І відправляємо все в холодильник на пару годин для охолодження. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Це дуже такий ніжний за смаком, такий вершковий, дуже гарний десерт. Я вам прям дуже рекомендую його приготувати.